Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У інтерв'ю британському таблоїду The Times спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог висунув план поділу України на так звані зони відповідальності, який спостерігачі відразу ж охрестили планом розділу України. Сам Келлог також сприяв аналогічній характеристиці, коли запропонував поділити Україну, як колись було поділено Берлін, який, як відомо, після поразки Німеччини у Другій світовій війні було розділено на зони окупації між союзними військами – радянську, британську, американську і французьку. І у зоні окупації західних союзників було створено територіальне об'єднання Західний Берлін, про статус якого ще довгі десятиріччя не могли домовитися між собою Радянський Союз, Сполучені Штати, Франція і Велика Британія. А у радянській зоні окупації, звісно ж, Берлін був столицею створеної більшовиками Німецької Демократичної Республіки. В будь-якому разі, Келлог дійсно намагався говорити саме про зони відповідальності в разі припинення вогню на російсько-українському фронті, тільки вдався до неприпустимих порівнянь. Однак і цей його план виглядає фантастикою. Так, американський відставний генерал пропонує залишити за Росією контроль над тими територіями, які сьогодні окупують путінські війська. Натомість на лівому березі Дніпра будуть знаходитися виключно Збройні сили України, причому між українською армією і російською буде тридцятикілометрова буферна зона. А на правому березі Дніпра будуть знаходитися війська України, Великої Британії і Франції. Ось ті самі сили стримування, про які весь час йде дискусія на самітах коаліції рішучих і про мандат яких ніяк не вдається реально домовитися. Але тут виникає досить важливе питання. А чи Келлог вважає, що такі рішення мають ухвалюватися союзниками в односторонньому порядку, або ж узгоджуватися із Російською Федерацією? Очевидно, що президент Росії не збирається погоджуватися із такими планами за однієї простої причини. Це буде означати для нього, принаймні на довгий час, закриті двері для окупації України.
Келлог, як і інші представники команди Трампа, не усвідомлює, що вимога Путіна, щоб Україна ніколи не була членом НАТО, стосується не того, що російський очільник побоюється альянс, який є, як я нагадаю, оборонним союзом, а того, що Путін побоюється, що вступ України до альянсу закриє можливості для подальшої окупації українських земель з їхнім подальшим приєднанням до Російської Федерації. Як це, до речі, вже відбулося з Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями, адже ніякої альтернативної України там Путін не створював і створювати не збирається. Він просто тупо приєднує ці території до Росії і русифікує. Таким чином, є очевидним той факт, що для Росії сама присутність військ країн-членів НАТО на українській території є неприпустимою, тому що буде означати крапку на проекті відновлення російської державності у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Крапку на плані знищення державності України і Республіки Білорусь, що залишається однією з головних політичних ідей не тільки самого Путіна, але й його соратники з Федеральної служби безпеки Росії. І будь-який російський президент, який погодиться із таким планом, стане ворогом саме для цієї вертикалі влади, яка почала створюватися у дев'яності роки двадцятого сторіччя ще без участі Путіна, і яка знайшла Путіна, щоб зацементувати свою владу в Росії. До того ж, виникає питання, наскільки у Франції і Великій Британії можуть погодитися із такою зоною відповідальності на правому березі Дніпра, коли в цій ситуації виникає загроза прямого зіткнення військ цих країн з російською армією, скажімо, на території Херсонської області. І таких прикладів можна наводити чимало. Дніпро не є таким очевидним бар'єром, про який говорить Кіт Келлог у цих своїх пропозиціях. Але з іншого боку, очевидно, що відставному американському генералові потрібно щось пропонувати президенту Трампу, щоб залишатися в його команді. Ми вже знаємо, що інший представник цієї команди, який відповідає за перемовини, Стів Уіткофф, виступає з протилежними пропозиціями і наполягає на тому, що відведення українських військ з тієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей є ключом до припинення вогню. Тобто в цьому разі російський очільник погодиться не мир відновити на українській землі. Не відмовитися від своїх планів по окупації української державності і української території для цього, а просто припинити огонь, вогонь, як це йому пропонував американський президент Дональд Трамп, і вже двічі отримував відмову цієї своєї пропозиції. І, як на мене, може отримати третій раз, якщо збирається надалі проводити телефонні розмови із президентом Російської Федерації. Для того, щоб існували якісь конкурентні ідеї, Келлог і виступає із своїми фантастичними планами, які є, ну, якщо подумати, такими самими фантастичними, як плани Віткоффа. Обидва учасники перемовин імітують активність для збереження свого місця у команді президента Сполучених Штатів, який і сам, як ми вже бачимо по його тарифній війні, існує в фантастичному світі своїх власних вигадок і уявлень про те, як виглядає світ. Звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, що ці уявлення Дональда Трампа і більшості тих, хто його оточує, не мають нічого спільного із політичною реальністю. Так що побоюватися цих пропозицій і планів я б не став і не став би думати, що щось аналогічне може обговорюватися на американсько-російських і навіть на американсько-українських консультаціях. Це просто ще одна можливість усвідомити, з якою командою всі ми маємо справу у Білому домі. І наскільки далекими є уявлення цієї команди від того, як потрібно вирішувати проблеми, від тієї реальності, в якій ми з вами знаходимося. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!